Прощання із захисником. У Сумах провели в останню путь Олексія Данилка. Соціальне патрулювання. Як у Сумах допомагають безхатькам. Безоплатні заняття для дітей. На Сумщині мають запрацювати п'ять освітніх центрів для навчань школярів. Протягом середи російські військові сорок два рази обстрілювали прикордоння Сумщини. Як повідомили у Telegram-каналі обласної військової адміністрації, зафіксовано двісті чотири вибухи. дев'ятнадцять мін скинули на Великописарівську громаду. Також її атакували з дрону. Понад тридцять разів Краснопільську громаду обстрілювали з мінометів та артилерії. Сім пострілів з мінометів зафіксували по Юнаківській громаді та три безпілотника скинули вибухівку. Хотінську громаду обстрілювали з мінометів, зафіксовано двадцять чотири вибухи та здійснено удар еф пі ві-дроном. З танку, артилерії та мінометів понад тридцять разів вдарили по Білопільській громаді. Ворожбянську атакували з безпілотника. Майже п'ятдесят вибухів зафіксували у Новослобідській громаді. Її обстрілювали з реактивної артилерії та мінометів. Есманську громаду обстрілювали з гранатометів та мінометів, загалом дванадцять вибухів. Три некеровані ракети з літака випустили військові ер еф по Свеській громаді. Дев'ять пострілів з мінометів та три з артилерії зафіксовано на території Середино-Будської громади. З мінометів та ствольної артилерії загалом дев'ять разів вдарили по Зноб-Новгородській громаді. Вночі та зранку четверга російські військові здійснили вісім обстрілів прикордонних територій, загалом шістдесят шість вибухів. З реактивної артилерії вдарили по Великописарівській громаді, зафіксували тридцять вісім вибухів. Чотири міни на Есманську та сім на Хотінську громади скинули російські військові. Ще дванадцять мін скинули на Середино-Будську громаду та тричі вдарили з артилерії. Двічі з артилерії вдарили по Краснопільській громаді.
Працювали разом. Дуже хороший чоловік був. Ну, вже ж нічого не зробиш. Загинув вісімнадцятого лютого.
У Сумах поховали захисника України Олексія Данилка. До Свято-Георгіївського храму на відспівування воїна прийшли його родина, друзі, колеги з заводу.
Він у нас у бригаді на заводі робив, на трубному. Прошлий год же його забрали це. А це він погиб. Так що отака біда. А то безотказний добрий чоловік був. Такого ще чоловіка треба пошукати.
За інформацією Сумського центру комплектування, Олексій Данилко був гранатометником піхотного взводу піхотної роти. Загинув вісімнадцятого лютого в районі Роздолівки Бахмутського району Донецької області.
Дуже жалко, дуже жалко хлопця. Так що я його останній раз бачив, наверное, з місяць назад він якраз в отпуск приїжджав. Ну, я в п'ятнадцятому году перейшов на трубний завод Фрунзе, і з п'ятнадцятого года це я його знав.
І я ж кажу, то їздив на рибалку, бувало так. Я з сином, він з сином, він машиною, ми поїздом, а він машиною їздив. Ну, там зустрічалися. Там.
Любил жизнь, ездил на рыбалку, садил огород, выращивал виноград, радовался жизни. Но почему-то находятся какие-то всякие, которые людям не дают спокойно жить. Чтобы они пропали, как роса на солнце. Спасибо Алексею. Мы обязаны ему тем, что мы еще живем.
Очень часто отдыхали вместе.
По праздникам встречались, дни рождения отмечали.
Светлая ему память.
За словами колег, у військовослужбовця залишилися дружина і син. У березні Олексію Данилку мало виповнитися п'ятдесят три роки. Поховали чоловіка на Алеї Слави Баранівського кладовища. Анна Книж, Євген Абрасімов, Суспільне новини Суми.
Пенсіонерка Ніна Неофітна двадцять років не має власного житла. Жінка каже, зазвичай мешкає у будинку нічного перебування. Пенсії не вистачає, тому вимушена шукати додатковий заробіток.
Ну, це сюди устроїлася робити. Прийом, е, он, е, металобрухту, там, макулатури і все таке. Хати нема, значить так. Е, Жила я, робила я е, десять років е, на счет квартири, щоб отримати у ЖЕКі в третьому. Я робила і жила в колясочно, як робила в ЖЕКі. А потім, як ми з ним розписалися, і ми прийшли в його квартиру, е, мене з колясочної попросили вийти. І я оце двадцять років розписана з ним, ну в його не приписана. То, що там чотири прості.
Пані Ніна додає, кожен з її друзів має свою життєву історію.
Отой, що пішов, то вообще, ну, то парень такий. Это. А оце Юрка, ви сфотографували, його міліція шукав, його задовженість по аліментах. І попав на екран.
Зрозуміло.
А Світлана, вона то, скільки я її знаю, двадцять п'ять років, ну вона як ото, ото ходить по мусорках, десь щось знайдуть, десь щось здадуть. Ну ото так вона то опустилася, то ходять, вип'ють.
Групи соціального патрулювання «Берегині» під час виходів у місто, розповідає працівниця будинку нічного перебування Катерина Батюк, виявляють бездомних людей та інформують про місця, де безхатьки можуть отримати допомогу.
Безпосередньо ми пропонуємо вакансії, які ми можемо їм запропонувати, щоб вони могли Працевлаштуватися. Ну, по-перше, це двірники. Нещодавно нам запропонували вакансію на е, переробний е, таке підприємство е, по пластику, і їм потрібні туди люди. Ми, е, звичайно, допомагаємо їм встановлювати документи. На зараз у нас подані документи на трьох чоловік, і е, за цим паспортом вони влаштувалися на роботу.
Протягом минулого року групи соціального патрулювання організували майже шістсот виходів по місту Суми, розповів завідувач будинку нічного перебування Роман Клочко.
Виходів по місту Суми. Виявлено сорок п'ять осіб з числа безхатьків, десять з них звернулись до закладу, шість з них направлені до медичних закладів для надання первинної медичної допомоги. За дві тисячі двадцять четвертий рік на сьогоднішній день здійснено сімнадцять виходів соціального патрулювання. Одна особа звернулася до закладу і направлена до медичної допомоги для надання невідкладної.
Нині послугою ночівлі в будинку нічного перебування терцентру «Берегиня» користується сорок один безхатько, розповів Роман Клочко. тридцять людей приходять до пункту обігріву та залишаються тут на ночівлю. Катерина Іваненко, Олег Вороненко. Суспільне новини Суми.
Ой. А, мені потрібно сім. Я зараз будую будинок безпечний, у якому двоповерховий та з балконом.
Другокласник Ярослав навчається на одному із двадцяти ноутбуків, якими оснащений спеціальний кабінет у тридцятій школі у Сумах. Нині у хлопця урок української мови. Це, говорить, один з його улюблених предметів.
Тому що, ну, укрмова – це мова, ну, на якій ми розмовляємо, і вона мені дуже подобається. І ще те, що, те, що я пізнаю світ, ну, тому що там дуже багато цікавої різної інформації подається. Мені тут подобається така дуже гарна форма навчання і цікаво дуже.
Зараз Ярослав на занятті у цифровому освітньому центрі. Створили його спеціально для учнів початкових класів Сумської громади.
В нашому центрі ми будемо надавати послуги найменшим школярам, це діти з шести до десяти років, учні перших-четвертих класів. Це заняття будуть для учнів всієї Сумської територіальної громади. Ми будемо приймати за запитом батьків.
Навчально-ігрове приладдя, що на полицях в кабінеті, поки не розпаковане. Центр відкрився двадцять восьмого лютого. На початку роботи вчителі-тренери викладатимуть базові предмети – українську мову та математику. Пізніше цей перелік планують розширити, говорить Наталя Підопригора.
Основні теми, вони будуть модульно подаватися, ну, до прикладу, частини мови, і буде до цієї теми розраховано шість-вісім занять.
Із дітьми займатимуться шестеро тренерів, навчатимуть дисциплінам у ігровій формі, говорить вчителька Оксана Дарико.
Вивчення української мови, математики, природознавства, інформатики, всі ці Предмети вони інтегровані в гру у Майнкрафт.
Кабінет облаштували саме у тридцятій школі через щільну населеність району, а також зручну логістику, пояснює директорка закладу Лариса Сопіна.
Ми розташовані, мав би, в центрі і міста, і до нас може дуже легко достатися. Можна привезти дитину, залишити її тут на дві години на заняття, а потім прийти забрати. Тобто ми забезпечуємо повністю безпекову ситуацію дитини, тому що у нас є укриття.
Найбільш завантажене шкільне укриття у першій половині дня, додає директорка. Заняття ж в освітньому просторі починаються пізніше. Для других класів з чотирнадцятої до шістнадцятої, для третіх – з шістнадцятої до вісімнадцятої години. Перед початком навчання тренери оцінюють рівень знань дитини, після його закінчення також.
Воно робиться не так, як звичайно, дали тести, дитина. Ні, це буде інтегровано в формі гри за допомогою інтерактивних ресурсів. Все це буде залучено, діти будуть в ігровій формі робити вхідне діагностування і вихідне. Це є обов'язковим, щоб відстежити навчальний поступ кожної дитини.
В класі одночасно може займатися двадцять учнів, говорить директорка школи, але кількість місць планують зменшити.
Це діти початкової школи. До кожної, до кожної дитини треба індивідуальний підхід. І чим більша кількість дітей в групі, тим менше цього підходу може педагог приділити дитині. Тому п'ятнадцять дітей – це якраз той оптимальна кількість, яку ми зараз обговорюємо з донором.
Проєкт освітнього центру реалізовували волонтери з благодійної організації «Світло надії», фінансували представництво дитячого фонду ООН в Україні та глобальне партнерство в галузі освіти. Таких освітніх кабінетів в області п'ять, говорить волонтерка Вікторія Мірошниченко.
У нас мільйон гривень пішов тільки на ремонт санітарних вузлів для того, щоб зробити їх з інклюзією. Півтора мільйони пішло на класи, це на п'ять кабінетів, але вони всі мали різні потреби. Не було такого, що одна сума йде на один заклад.
Програма занять розпланована до кінця тижня. Аби записати дитину на навчання, треба перейти у Telegram-канал «Цифровий освітній центр Суми Унікум» та заповнити Google форму. Всі заняття безоплатні. Діана Крахматова, Сергій Коваль, Суспільне новини Суми.